Які напрямки зараз найперспективніші в Іспанії? Давайте поговоримо. Ну, якщо говорити чесно, класичний ринок Іспанії вже не дає тієї рентабельності і прибутковості, що раніше. Такі великі міста, як Барселона, Валенсія, Коста-дель-Соль, вже достатньо перегріті, і тому прибутковість там падає. Але є три напрямки, які виділили Deniz Estate і залишаються прибутковими. Перший – це готельна нерухомість. Туризм в Іспанії на рекордному рівні. Заповнюваність готелів перевищує майже понад вісімдесят відсотків. Саме тому Deniz Estate реалізує власні готельні проєкти, як ось, наприклад, Castellon Plaza Hotel. Це формат, що поєднує в собі стабільне зростання доходу і зріст активу. Другий – це наш основний напрямок – нерухомість на регіоні Costa Blanca. Це наш основний базовий регіон, де зберігається баланс між ціною входу і зростання капіталу. Costa Blanca насправді активно розвивається і її вже неможливо порівняти з тою Коста Бланкою, яка була два роки тому. І третій напрямок – це банківська нерухомість. Ми говоримо про викуп активів у банків з дисконтом, їх юридичне оформлення та подальший перепродаж. Але це більш серйозніші інвестиції, і ми вже поговоримо про них окремо. Якщо ви хочете зрозуміти, який формат інвестицій буде вигідніше для вашого бюджету, залиште заявку, і ми підготуємо персональну аналітику.